Брати і сестри. І сьогодні молитовне зібрання, але і направду є за що молитися, але бачите, які цікаві теми, і я так не втомлюсь повторювати, бо працівник освіти, ви ж всі знаєте, що ми прийшли сюди і помолитись, але і щось навчитись, правда, брати і сестри, і я в тому числі. От. І ви знаєте, я так думав, про що сьогодні проповідувати. І я так останнім часом звертаю увагу на те, що багато християн, як співав брат Володя, ходить в журбі. Ми з ним не домовлялися, от, про моя проповідь, можливо, буде зараз переплітатися трошки з цією піснею. От просто ходять в смутку. І ви знаєте, що сьогодні, коли я встав на свої ноги, і першого християнина, якого я побачив, я побачив його в відображенні в власному зеркалі, це був я. Мене вже кілька днів болить голова, якийсь такий стан, от, і такий засмучений я. Засмучений. І ви знаєте, я так думаю, я, напевно, про це повинен сьогодні проповідувати. В першу чергу для себе і для вас, брати і сестри. От, щоб та журба нас не гортала, бо, ви знаєте, я так проаналізував ті причини цієї журби, їх предостатньо, більше, ніж достатньо, ви знаєте, особливо останніми часами. От, хоча ми ще тут живемо і в достатку, і ця частина нашого краю в мирі. От, зокрема, от хвороби, от я кажу, бо ми в тілі, так, хворіємо. І хто радіє, коли хворий? Ви бачили таких? Я не бачив. Я не бачив. Можливо, <laughs> одиниці. Можливо, це якраз і були справжні християни, істинні християни. Як правило, людина в хворобі, вона засмучена. От. Негаразди в сім'ї, на роботі – це теж причина для смутку. Таке буває і серед християн, так, брати і сестри, тому що ворог душ людських, він не спить, не дрімає. І він атакує в першу чергу кого? Та нас. Та нас. Розчарування теж привід для смутку. Це особливо властиве теперішній молоді. Я так теж спостерігаю за молоддю, бо я в училищі працюю з молоддю. До мене ходять на уроки от, приватні діти. І я так з ними розмовляю, я прислухаюся. От, і бачу, багато молодих вже є розчарувань. Здавалося, ти тільки починаєш жити, чого ж ти вже такий розчарований? Але це є і серед християн, і серед християнської молоді.
Це нам властиво, брати і сестри, бо ми є люди. Оці почуття, оті емоції, вони в нас є. Нас Господь такими створив. І слава Богу за це, брати і сестри. Ісус Христос, коли ходив по цій землі, Він теж і засмучувався. Чи ні? Чи ви не читали, чи ви завжди Ісуса радісним бачили? Ні. Згадайте, як смутком охоплена, смертельним смутком охоплена душа моя, як Він молився до Бога Отця. Ну і, звичайно, війна, брати і сестри. Ми всі переживаємо за ці події, за цю ситуацію. І, звичайно, кожна небайдужа людина, вона не може не переживати. Вона не може спокійно спостерігати, які от ті жахи творяться от на сході, на півдні, на півночі нашої країни, принесені тим нашим так званим братом, на чолі з тим нечестивим царем їхнім. Так, це велика причина для смутку, і ми повинні співпереживати з тими, хто, можливо, втратив рідних на війні, втратив все, що надбав за останні, можливо, навіть кілька десятиліть тяжкої праці. Але, брати і сестри, хто читає Слово Боже, уважно читає, і хто навчився довіряти йому, ми можемо перерахувати більше причин для радості. Так чи ні, брати і сестри? От я на одному місці зараз зупинився і зупинюся, і ми зараз з вами, я його прочитаю, ми пороздумуємо, ми повинні радіти. Ми, християни, повинні завжди радіти. Завсіди радійте, так? В перекладі Огієнка є таке старовинне українське слово. Тобто завжди, завжди радійте. Я себе зловив, ну що ж я такий ходжу, а як на мене подивиться співробітник мій, ну я мушу всім оправдовуватись, там мене болить голова, та я такий. Ми повинні радіти, бо про це нас вчить Слово Боже. Взагалі, я так завжди перебираю визначення, і одне мені дуже воно так сподобалось. Що ж таке радість? Це внутрішній позитивний стан душі, який не залежить від несприятливих обставин. Ще раз зачитаю. Це внутрішній позитивний стан душі, який не залежить від несприятливих обставин. От. А в християн тут навпаки, якщо є несприятливі обставини, все рівно радійте.
Все рівно радійте. Ну, щось, правда, воно не в'яжеться, але так вчить Боже Слово, а воно непорушне. Це закон, закон життя, закон життя вічного. Брати і сестри, давайте я зачитаю, щоб не бути голослівним. Я собі вибрав місце, звернув увагу на 1 Петра, відкриємо зі мною з першого розділу, з першого вірша. Перше соборне послання святого апостола Петра, з першого розділу, з першого вірша. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії й Віфанії, вибраним із передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа, на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Ось такий текст, брати і сестри. І давайте ще раз ми його проаналізуємо. Причини для радості. Така тема моєї проповіді. Із цього коротенького тексту ми кілька їх постараємося разом з вами знайти. Перша, вірші третьому, я собі так помітив, Бог нас відродив до живої надії. Я ще раз зачитаю. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю, великою своєю милістю, брати і сестри. От ми про милість Бога повинні вдень і вночі роздумувати. Ми недостойні були, ми не варті були, але милість Божа прийшла в наше життя. Слава Богу, брати і сестри. І милістю своєю, що Він зробив? Відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Через воскресення Господа нашого Ісуса Христа Бог відродив нас До живої надії. Хіба це не привід для радості, брати і сестри? Правда, привід. Він нас відродив. Ми мертві були, мертві. Але Господь в Ісусі Христі нас відродив до цієї живої надії. Друге, що я відмітив, Він приготував спадщину на небі для нас. Це в 4 вірші, я продовжуючи третій, прочитаю. На спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. Для нас захована в небі ця спадщина. Він цю спадщину, як правдивий наш Отець, а ми його правдиві діти, а спадщина кому дається? Та дітям, наслідникам. Він нам дав цю спадщину, нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану в небесах. Слава Богу, брати і сестри. Оце другий привід для радості. Давайте ми ці місця будемо зачитувати, коли будемо впадати в смуток. Ми люди, ми сумуємо. Але читаючи Слово Боже, записуючи собі навіть, підкреслюючи маркером, не боїмося, щоб в час такий випробувань, бо трошки нижче написано, що навіть коли ми попадаємо в випробування, все рівно ми повинні радіти. Тому що от є такі дві причини. Третя причина. Вірш 5. Тому що ми бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Брати і сестри, ми бережені силою Божою. Він нас оберігає, де б ми не були. Чи спимо ми, чи бадьорі, чи на роботі, чи вдома. Кожен з нас, правда, може сказати, скільки разів я був бережений силою Божою. І вже, здавалося б, такі обставини, смерть. Я особисто мінімум 3 рази, 4 навіть. Останній раз то мене Бог через собаку врятував. У мене була кома гіпоглікемічна, я діабетик. Цукор впав практично, не знаю, напевно, до нуля. Дружини не було в цей час. Це було минулого літа чи позаминулого. І мене от собака розбудив, він мене будив, поки я не встав. І я з останніх сил встав, в мене вже на столі на кухні був мед, я з останніх сил дійшов, поїв, подякував Богу, що Він мене врятував. Отакий наш Господь милостивий. Слава Богу за це, брати і сестри. Отже, третя причина для радості, брати і сестри, тому що ми маємо Тому що ми бережені силою Божою. Якщо читати 6 і 7 вірш, ну і до 8, то Слово Боже нас вчить тіштеся. Ще раз зачитаю. Тобто радійте з того, засмучені трохи тепер. Можливо, хтось з нас і засмучений, я в тому числі. Якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення, в інших перекладів, з досвідчення віри вашої, перепрошую, повний зачитаю словосполучення, в інших перекладів випробування, щоб випробування вашої віри було дорогоцінніше за золото, тобто, щоб наша віра ставала досконалішою. Золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Якщо паралельне місце взяти, ми його дуже всі знаємо, це в Якова з першого розділу, другий вірш. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування». Точно те саме говорить вже інший автор послання, Яків. Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалими та бездоганними були і недостаті чи ні в чому не мали. Ось, якщо ми засмутилися, бо от таке випробування прийшло в наше життя, Бог бачить, але дає нам можливість більше вкоренитися в Писанні, більше вдосконалитися. І це випробування, воно нас загартовує, брати і сестри. Я роздумав, якщо не випробовується християнин, він стає таким духовно лінивим. Він не має росту. Ну, ви погоджуєтеся, правда, зі мною? А якщо випробування, ми кріпнемо, ми досягаємо отої досконалості якраз в Ісусі Христі. Ми більше молимось, ми більше читаємо Слово. Отакий мудрий Господь. А нас вчить, коли ми впадаємо в всілякі випробування, ось такі, більше довіряти Йому, більше довіряти Йому, більше довіряти Слову Його. Восьмий вірш. Ви Його любите, тобто Ісуса Христа, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною й славною радістю. Ану, перевіримо себе, чи є ота невимовна славна радість?
Через нашу віру в Ісуса Христа. Чи, можливо, наша віра ще така шкутильгає трошки. І треба просити Бога, щоб нам додав віри. Пам'ятаєте, учні Ісуса Христа просили: Господи, додай нам віри. Та ж ходите з Спасителем, чуда, які бачите, але просять, додай нам віри, Господи, бракує віри, а нам? Нам що говорити, але ми Його любимо, не бачивши. Ми з вами блаженні, брати і сестри. Ми любимо Ісуса, не бачивши Його, але віруємо. І ми повинні, слово нас вчить, радіти невимовною і славною радістю. І висновок, якщо ми усе це, оті причини ми підсумуємо, 9-й вірш, бо досягаєте мети віри вашого спасіння душам. Оце найбільший привід для радості, брати і сестри. Бо мета віри нашої – спасіння нашої душі. І слава Богу, що ми маємо її в Ісусі Христі, спасіння нашої душі. Брати і сестри, давайте ми зараз помолимося, попросимо Господа, щоб ми більше раділи з вами. Щоб так, як в Писанні, по-моєму, апостол Павло так вчить, завжди радійте, завжди. Щоб ми менше сумували, але було більше радості. І якщо подивляться на нас, чи сусід, чи співробітник, скажуть, чому ти такий веселий? А ми скажемо, тому що я дитина Божа, тому що я спасений, омитий кров'ю. І Господь оце все для мене приготував, що я зараз зачитав, оте нетлінне. Хай за все буде Богу слава, подяка і хвала, помолимося.